В Південному відбувся концерт, присвячений жінкам та матерям, які чекають на своїх захисників. Захід відбувся 7 березня в малій залі Палацу культури. В музичній програмі прозвучали пісні у виконанні дружин військових.
Де би ти не був, я тебе знайду, за руку візьму, радість і біду, і усі шляхи пройдемо удвох, і це кохання вічне для нас обох.
Цю пісню Марія виконала на своєму весіллі з чоловіком, який є військовослужбовцем. Їхні серця поєдналися під час війни.
Ми зустрілись з моїм чоловіком вже під час війни, повномасштабного вторгнення. Ми познайомились по інтернету, а наживо зустрілись вже після того, як його перевели в Одесу. Він спочатку служив в Очакові, потім в Одесі, і зараз він в Київській області служить. І коли його так якось доля співпала, що я біля Одеси і його перевели в Одесу, ми вирішили зустрітись наживо, і з того дня вже ми разом. Потім вирішили одружитись. У 24-му році у нас було весілля. Я співала цю пісню. Я хотіла записати фонограму, <laughs> але він сказав: ні, я хочу, щоб ти заспівала наживо. Хочу пишатись тобою перед побратимами, бо їх було дуже багато на нашому весіллі. І тому я сьогодні вирішила теж заспівати цю пісню, бо я його чекаю. Ну, ми часто вже бачимось, бо мене відпускають з роботи, і я їжджу майже там кожного місяця.
Поезію пані Валентина присвячує сину, якого вона чекає з російського полону вже понад 30 місяців. Свої переживання та тугу виливає у вірші. Жінка розповідає, що віршовані рядки записує навіть вночі.
Ці почуття всі, які розривають душу зсередини, мізки, душу, серце, виливаються в поетичні рядки. І так воно в мене десь береться, не знаю, небеса дають. Багато віршів у мене. Картини я малювала чи писала, як правильно сказати, ще до війни. Знаєте, воно так приходить ненароком, і треба швидко записати, бо я забуваю сильно. Вночі підскакую, пишу, десь, якщо десь ходжу чи гуляю, чи прогулююсь, телефон, початок. І як народжується, ну, наприклад, у мене спочатку йде тема, сенс якийсь, тема, а потім навкруг цієї теми вже якось римую, там підбираю, думаю. В основному про війну. Все про війну, все про сина, про війну, про очікування, про війну. Нічого більш не приходить.
На концерті була представлена також виставка творчих робіт – картини, вишивка, вироби ручної роботи, створені матерями та дружинами. Свято відбулося, незважаючи на блекаут в місті. Глядачі прийшли підтримати жінок, які чекають воїнів.
Ми хотіли зробити щось таке душевне і підтримати усіх цих жінок. Зараз дуже багато, в кожній родині є хтось, хто чекає. І хотілося підтримати нас усіх Бо я теж чекаю чоловіка, щоб трішечки на душі стало тепліше і знову ж таки подумати про те, що ти не одна, і що якщо буде потрібна допомога, то є люди поруч, які тобі допоможуть, які тебе підтримають і розрадять. Були такі острахи, що люди не прийдуть, але дуже вдячна глядачам, які сьогодні були, тому що ми вкотре довели усьому світу, що ми незламні.
На святі з творчими номерами виступили колективи Палацу культури. Наприкінці заходу матерям та дружинам вручили вишиті скатертини. Організатори сподіваються, вони прикрасять стіл при зустрічі найрідніших.